По знаку зодіаку я лев. Мені казали, що в дитинстві я повністю виправдовував цей образ. Я постійно бігав. Мене неможливо було зупинити. Переганяв усіх в класі. Метався туди-сюди на футболі, навіть не знаючи правил, мені м'яча не потрібно було. А ще я завжди був готовий підійти до офіціанта і попросити у нього меню. Я дуже сильно любив перемагати. Настільки, що був готовий вдарити по яйцях власного брата. Завжди казав: я перший. А потім це все кудись зникло. Зараз таке відчуття, що якщо побіжу, запнуся і помру. До офіціанта я не підійду ніколи в житті. Якщо він не підійде сам, значить сьогодні без нього. Та й конкуренція почала мене скоріше смішити, тож я зазвичай відступаю. Я вже зовсім не перший. Але іноді в мені прокидається отой минулий я. І це єдині моменти в житті, коли я відчуваю себе по-справжньому живим. Не замкнутим інтровертом, який помре від падіння чи голоду, а кучерявим безумцем, який готовий вдарити по яйцях всіх, хто встане на його шляху. Може, зараз я і незграбний ведмедик, але вже починає пробиватися грива.